Так, запитуйте, кажуть, відповідаємо. М-м. Пишуть нам. Напишеш на парастас список імен, а священник читає за всіх вписаних. Отче Василь, поясніть, як правильно. Тут, а ще настоятель ізволить, знаєте? Ем, чекайте. Ага. Е, і я читаю всіх. Але дивіться, яка є нюанси. Я, якщо, наприклад, парастас люди заказали спомин померлих з парастасом, чи принести до церкви на панахидний стіл там приношення, чи нам переводять гроші, кажуть, отець, купіть на парастас, щоб поставити на стіл, щоб стояли продукти на столі. Ці люди, які мають заказний парастас, і попри них ще дають на панахиду там, так? То на парастасі я згадую тих, які дали на парастас. А вже в кінці, де правиться панахида, там з духами праведних і потім єктенія, то в тій єктенії я вже читаю всіх. Вічна пам'ять, виголос, читаю всіх. Так як у мене дуже багато часу є за померлих імен, і я все рівно один раз обов'язково їх мушу прочитати. Як є їх дуже багато, то, наприклад, дяк читає парастас сам, а я в той час читаю імена. От, наприклад, як ми служимо службу за військових, загинувших воїнів, та? Їх багато, їх читаю по, не просто по іменах, а й читаю прізвище і звання. Наших героїв мають знати, вони мають бути на слуху. І я читаю їх їм прізвище і ім'я. Верніше, спочатку ім'я <clears throat> і прізвище, і звання. <clears throat> І тому дяк читає парастас, а я читаю імена в той час, як читається парастас. Тобто кожен священик дивиться, як йому виходить, може отець після того сідає і перечитує листочки, а раніше теж так робив, молився якби загально, і всіх тут вписаних, а потім після парастасу сідав, брав ці листочки, сідав там за престолом, і сідав там біля горного сідалища, брав ці листочки і перечитував всіх окремо. Господи Боже, згадай померлих слуг Божих, і читав там. Кожен священик робить по-своєму. Не переживайте, що десь ваше ім'я там було не згадане. Не, не думайте, що цей, що там Якось воно буде невраховане. Якщо ви дали листочок і там записали, це ваша інтенція, вона вже є Богом приймлена. Священник є відповідальний, як він її відслужить. Ви тим не переживайте. Так що, як читає отець, він ліпше знає, як треба. Так, щось я тут ще пропустив.